Лідер Радикальної партії, народний депутат України Олег Ляшко.
Що в результаті виборів на Донбасі, навіть на тій території, яка контрольована Україною, до влади прийдуть сепаратисти. Ті, хто рік тому організовував референдуми і зрадив країну. Саме тому депутати від Радикальної партії зареєстрували законопроект про скасування виборів на Донбасі. Більше того, в минулому скликанні Верховна Рада прийняла мій закон у першому читанні про десепаратизацію. Ми наполягаємо на тому, що ті, хто зрадив країну, організовував референдуми, працював і перейшов на бік ворога, не мають права сьогодні балотуватися до місцевих органів влади. Минула Верховна Рада прийняла закон про десепаратизацію в першому читанні, нинішня Верховна Рада в другому читанні не спроможна прийняти. Вибори на Донбасі сьогодні, на тій території, яку контролює Україна, це фактично легалізація банди партії регіонів, яка минулого року зрадила країну. А тепер про корупцію.
Олеже, у вас п'ятнадцять секунд, у нас Т С Н.
Якої? Дозвольте.
п'ятнадцять секунд.
п'ятнадцять секунд. А тепер про корупцію. Рік тому Григоришин, російський олігарх, Порошенку продав двадцять п'ять відсотків акцій Обленерго, Вінниця Обленерго, за п'ятнадцять мільйонів гривень. А за два місяці до цього купив у фонду держмайна за сто двадцять п'ять мільйонів гривень. От вам і корупція, якої в Україні начебто немає.
Зрозуміло. Пане Черненко, про корупцію на місцях.
І це лише один факт.
Що вам відомо в окупованих регіонах?
А таких фактів тисячі.
Про корупцію.
Повноваження нинішнього складу Центральної виборчої комісії закінчилися першого червня дві тисячі чотирнадцятого року. Павло Іванович, шановний, ви колега багато років були. Відповідно до Конституції України, президент зобов'язаний внести подання до парламенту про припинення повноважень членів Ц В К, термін повноважень яких збіг, і про призначення нових членів Ц В К. Без подання президента парламент не може розглядати цього питання взагалі. Президент сімнадцять місяців не кори-, не виконує це своє зобов'язання.
Пане Олеже, зрозуміло. Пане Черненко.
Путін каже, в таких умовах безглуздо спонукати Росію бойовиків до виконання мінських домовленостей. Далі Путін заявляє, що чекає від України змін до Конституції, які повинні бути узгоджені з бойовиками. І ще глава Росії заявляє, що Україна не ухвалила закон про амністію. Питання, панове, чи означає це, що Путін окреслив план подальших дій для України? І друге питання, чи означає це, що Путін готовий повернути ситуацію на Донбасі в силове русло? Ляшко.
Я думаю, що це очевидно. Зміни до Конституції, які тридцять першого серпня були, це план, написаний в Кремлі, це те, чого Кремль вимагає з квітня минулого року, коли це, це Кремль чого вимагає.
Тільки, тільки Кремль ним не задоволений.
Якби Кремль був ними незадоволений, за ці зміни не голосував би злодійський московський блок.
Колишня партія регіонів у Верховній Раді, які не голосують за жодне рішення по обороноздатності, по армії, а тут раптом вирішили голосувати за зміни до Конституції. Так от, це означає, що Путін нав'язує свій порядок денний. Або ви легалізуєте терористів, або ви міняєте під диктовку Конституцію, або ви робите те, чого ми вимагаємо, або ми будемо відновлювати бойові дії. Отак це читається. Путін, більше того, ви забули ще процитувати Путіна, два тижні тому він сказав, що ми взагалі не обязаны выполнять Минские соглашения. Это Минские соглашения між Києвом, Донецьком і Луганськом. І тому вони це роблять на внутрішньоукраїнський конфлікт. Саме тому ми кажемо, що перспектива Мінських домовленостей ноль. Треба переходити в будапештський формат, коли сторони, які в дев'яносто четвертому році підписали декларацію Будапештську, в обмін на яку ми віддали ядерну зброю, Сполучені Штати, Великобританія, вони бути повинні учасниками переговорів.
Зрозуміло. Олександр
Пан України має повноваження якісь від президента, очевидно, правда?
Він є представником України.
Ось під... Очевидно, ось тут підпис пана Кучми.
Не більше і не менше. Так. Є, я вам повторюсь, є абсолютно.
Під цим документом поставлено підпис пана Кучми.
Я, я вам скажу, закон,
Тобто Україна погодилась саме з таким причинно-наслідковим зв'язком.
за закон про вибори на Донбасі буде приймати Українська Верховна Рада. І я, як народний депутат, і тут інші колеги будемо голосувати за цей закон, коли О Б С Є засвідчить свій контроль над кордоном.
Зрозумів, дякую.
Я щодо О Б С Є одне слово хотів би сказати.
Пане Олеже, давайте по черзі дамо всім висловитись.
Сі...
Ви ж сказали свою точку зору.
Одне, одне, одне слово.
Пане Макеєнко, будь ласка.
сімдесят відсотків місії О Б С Є росіяни.
Олеже, Олеже,
Е,
Росіяни.
ви не чуєте.
брехня.
Влада розказує одне, а робить зовсім протилежне. Згадайте, коли тридцять першого серпня в парламенті протягували антиукраїнські зміни до Конституції, коли і Порошенко, і Гройсман розказували, покажіть, де там у змінах особливий статус для Донбасу, там же його немає. Потім ми чуємо заяву Ангели Меркель другого жовтня в Парижі за результатами переговорів з Оландом, з Порошенком про те, що ми домовилися про те, що в Конституції буде закріплено особливий статус для Донбасу. Згадайте, як президент Порошенко не дальше, як двадцять четвертого серпня на річницю незалежності в своєму виступі на параді з нагоди незалежності стверджував, що бойовики не уникнуть відповідальності і кара дістане кожного. Потім ми чуємо заяву президента після переговорів в Парижі про те, що всі без виключення бойовики отримають амністію. Те саме підтверджує французький президент Оланд. Згадайте, коли нам казали, що спочатку складення зброї, виведення військ, перекриття кордону, а тільки потім вибори. А тепер навпаки, спочатку вибори, а потім виведення. Тобто, якщо взяти загалом всі ці факти, то висновок один. Неможливо проводити сьогодні на окупованій території вибори. В Німеччині вперше після Другої світової війни вибори провели в сорок дев'ятому році, а до цього проводили денацифікацію. А в нас в результаті виборів ми просто отримаємо легалізацію російської окупації.
Пане
Безумовно, я думаю, що не знайдеться в цій студії жодного політика, який би хотів розколу країни. Але до розколу країни ведуть не наші дискусії. До розколу країни веде рівень життя найнижчий за всі двадцять чотири роки незалежності. До розколу країни веде корупція, яка сьогодні більша, ніж за часів Януковича. До розколу країни веде торгівля назовні територіями, суверенітетом і незалежністю нашої країни. До розколу країни веде обман суцільної влади, власного суспільства, власних співгромадян. Коли говорять про боротьбу з корупцією, а найбільша корупція в кабінеті президента, у кабінеті генерального прокурора, у кабінеті у Верховній Раді. Коли говорять про економічні реформи, а в результаті цих економічних реформ люди вже мріють про Януковича, при якому долар був по вісім гривень, а за часів Порошенка Гонтарєвої долар уже по двадцять п'ять. От що веде до розколу. До розколу веде те, що влада безнадійно далека від суспільства. Вона не зрозуміла, що після Майдану люди, людей дурити не можна. Не може президент Порошенко, як президент Янукович, виходити, казати одне, робити інше. А Порошенко робить сьогодні все те саме, що робив Янукович. Оце трагедія країни, що після Майдану влада не змінилась. Люди змінились, країна змінилась, а влада не змінилась.
Пане Олеже, одна репліка.
Подивіться на Майдан.
Скажіть, будь ласка, а що із цього всього?
До розколу не веде моя дискусія з Черненком.
Пане Олеже, пане Олеже, подивіться на мене.
Да, будь ласка.
Скажіть, а що із цього всього, що ви сказали?
Щодо того, що регіонали не будуть в політиці. Ми з вами говоримо, але забуваємо про одну дуже важливу річ. Сьогодні Конституційний суд почав несподівано розгляд подання щодо відповідності Конституції закону про люстрацію влади. Нагадаю, закон про люстрацію був прийнятий одразу після Революції Гідності, який люстрував регіоналів. Сьогодні Конституційний суд намагається знищити цей закон і дати можливість регіоналам, усім тим, хто створював банду Януковича, режим Януковича, повернутися до влади. Більше того, сьогодні як мінімум восьмеро суддів Конституційного суду, які розглядають цей закон, вони самі підпадають під люстрацію. Шестеро з них голосували за, за рішення, яке фактично зґвалтувало Конституцію.
Ще поговоримо про це. Ольга Айвазовська.
Дозвольте закінчу, це надзвичайно важливе питання. Йдеться про майбутнє, йдеться про майбутнє
Олеже, поговоримо ще.
Пане Олеже, тридцять секунд, будь ласка, вкладіться.
держави. З вашого дозволу, я вкладуся, дякую. Йдеться про майбутнє держави. Шестеро суддів Конституційного суду на догоду Януковичу знищили Конституцію, побудували диктатуру. Сьогодні, завдяки Порошенку, вони продовжують виконувати обов'язки суддів Конституційного суду і хочуть ліквідувати закон про люстрацію. Оце найбільша небезпека повернення всієї банди партії регіонів до влади. І тому я закликаю завтра людей до Конституційного суду, щоб не дати їм протягнути цей антиукраїнський закон.
Дякую, пане Олеже.
Е, Зараз шановний колега з Бе Пе Пе Намагається запевнити всю країну, що губернатори, які агітують за політичну силу, вони не використовують службове становище. Це було б можливо так, якби губернатор, який агітує, подав би в відставку, чи, наприклад, не пішов би в відпустку на час виборчої кампанії. Але всього цього немає. Ви знаєте, мені надзвичайно прикро за вас. Я переконаний, що колись вам буде соромно за те, що ви зараз виправдовуєте використання адміністративного ресурсу.
Мені не буде соромно. Я,
Ви посилаєтесь на закон, а я вам нагадаю, є Кримінальний кодекс, який встановлює кримінальну відповідальність за використання адміністративного ресурсу.
я знаю. За перешкоджання виборчому праву.
Сьогодні, сьогодні, сьогодні ми маємо, будь ласка, дайте сказати, Майдан не стояв за те, щоб губернатори агітували за владу.
За перешкоджання. Ну, я цитую Кримінальний кодекс.
Майдан не стояв за те, щоб президент вів до влади і домовлявся з регіоналами.
Громадяни України можуть агітувати?
Майдан не стояв за те, щоб з російськими олігархами Григоришинами президент заробляв мільярди, піднімав тарифи.
Ми...
І ви вийдіть із цієї студії.
Денис Казанський.
Майдан не...
Ви вийдіть, ви вийдіть із цієї студії і поїдьте прямо зараз на Майдан до Кабінету міністрів. І подивіться там пенсіонерів, чорнобильців, дітей війни, які за тисячу двісті гривень стоять
Розберемо. Я сьогодні там був. Вперше. Я вам більше скажу. Можна я вам відповім?
Олегу Ляшку
пенсії, тому
Майдан не
дякую.
що у них платіжки по три тисячі гривень.
стояв на те.
Олександру
Майдан не стояв за
І ви
Черненку
те, щоб
після цього
дякую.
ваш спонсор
агітуєте за Бе Пе Пе.
Чудово,
Мені
Коломойський мав п'ять
прекрасно,
Стоп!
яхт.
соромно за вас.
чудово.
Не стояв.
Я думаю, що всьому суспільству очевидно, що є домовленість між нинішньою владою і старою владою, є домовленість між Порошенком і регіоналами. Саме тому значна частина регіоналів сидить у парламенті, прикриваючись депутатськими мандатами. А за часів Порошенка патріотів у тюрмах сидить більше, ніж за часів Януковича. Саме тому значна частина регіоналів сьогодні йде знову до влади по списках Бе Пе Пе «Титаніка», бо вони у рідну стайню прийшли. Вони звідти вийшли, вони туди й повернулися. І коли ви говорите, чому нічого не змінилось, да відповідь очевидна. Країна змінилась, люди змінились, влада не змінилась, система не змінилась. Для чого Порошенко використовує адмінресурси? Я думаю, що відповідь так само очевидна, щоб залишитися при владі, за будь-яку ціну залишитися при владі. Коли говорять про чесні вибори, про приклади використання адмінресурсу, я хочу вам нагадати, Генеральна прокуратура колись кілька років тому порушила кримінальну справу проти Михайла Папієва, губернатора Чернівецької області, який агітував за якогось із кандидатів у депутати в окрузі у Чернівецькій області. Сьогодні всі мають можливість бачити рекламу солідарності по телевізору, коли діючий губернатор Закарпатської області Москаль агітує за політичну силу. При всій повазі до Геннадія Геннадійовича, але державні службовці не мають права агітувати. Давайте згадаємо, як державний службовець, голова Одеської обладміністрації Саакашвілі агітував у Чернігову, у Чернігові на двісті п'ятому окрузі за кандидата від Порошенка Березенка. Тобто це точно таке саме використання адміністративного ресурсу, і за це, між іншим, передбачена кримінальна відповідальність.
Олег Валерійович, а ви, а ви Службовець чи ні?
З вашого дозволу я закінчу на Навчіться, будь ласка, слухати опонентів.
Добре. Та ваше
Не вчіться погано у Б П П, ви ж нормальна людина, не перебивайте.
Давайте. За я слухаю, але слово надайте мені потім.
Де, далі, далі. В чому дуже велика небезпека? Фальсифікації виборів. Я маю погодитися з колегою Палицею, з іншою. Не було такого жахливого використання адмінресурсу навіть під час банди Януковича, а можливо на тому ж рівні. Але подивіться от зараз бюлетені. Будь-яка районна друкарня може надрукувати бюлетені без жодного ступеню захисту. Хто контролює друкарні?
На місця.
Влада. Хто печатки виготовляє комісії? Влада. По дорозі від Т В К до виборчої комісії підмінили мішок із бюлетенями і намалювали той результат, який потрібен. Сьогодні рейтинг провладної партії нижче плінтуса. У них єдина можливість намалювати результат – це сфальсифікувати його. Саме тому в хід ідуть залякування бюджетників, залякують наших кандидатів, агітаторів, бюджетників, наголошую, які йдуть в кандидати в депутати від Радикальної партії, а загалом таких по Україні майже вісімнадцять тисяч, залякують позбавленням з роботи, звільненням з роботи, якщо не відмовляться і не вийдуть. І в нас такі є приклади по Україні.
Пане Олеже, ми це вже чули. Давайте експерт.
Я не можу зрозуміти, чого ви дивуєтеся, що в списках наших шанованих колег від Б П П під назвою «Титанік Солідарність» стільки багато регіоналів. Так Петро Порошенко, Петро Порошенко, пане Черненко, може ви забули, я вам нагадаю, Петро Порошенко – засновник партії регіонів. Петро Порошенко – міністр уряду Януковича. Петро Порошенко – олігарх номер один, який сьогодні... Я вас не перебивав, коли ви брехали людям. Тому дайте я можливість, скажу правду.
Давайте, я зараз. Да.
Олігарх номер один сьогодні сидить у президентському кабінеті. Тобто насправді немає нічого дивного, що регіонали біжуть туди, у ту гавань, Б П П, але вони гроші за квитки вхідні платять, п'ють шампанське, ікру, тільки вони не розуміють, що вони взяли квиток на «Титанік», який під усіма парами летить на айсберг. Пан Палиця абсолютно правильно сказав. Ви ж безнадійно далекі від народу, ви ж не знаєте, як люди живуть. Ви ж вішаєте людям лапшу про реформи, подивіться, поїдьте під Кабмін ваші реформи. Коли людина чотири мільйони людей тисячу триста пенсії отримує, а завдяки вашим реформам три тисячі гривень треба заплатити за комунальну квартиру сорок-п'ятдесят квадратних метрів. І тому я, до речі, пропоную, от знаєте, що правильно було б? На виборчій дільниці двадцять п'ятого жовтня давати разом із виборчими бюлетенями платіжки на комуналку, щоб люди зразу бачили, за що вони голосують. І коли влада бреше про збереження миру, про все інше, вони не мир зберегти хочуть. Вони хочуть зберегти корупцію, вони хочуть зберегти себе у владі, вони хочуть зберегти безвідповідальність і вони хочуть далі дурити людей. Бо я вам стверджую, що так бідно, як живуть люди, ніколи так не жили, як при нинішній владі.
Пане Ляшко, зрозуміла ваша позиція. Одну хвилину. Ми обов'язково ще раз вам дамо. Пане Ляшко, я про прекрасне хочу вас запитати. От відверто надихає кількість юних і прекрасних послідовниць радикальних партійних ідей з огляду на вашу партійну рекламну кампанію. Скажіть, означає це, що вила електорат перестав сприймати і тепер краса радикально рятуватиме Україну?
В жодному випадку про вила ми не забуваємо, бо ця влада заслуговує якраз на те, щоб її на вилах винесли. Просто прекрасна половина це зробить швидше і красивіше.